День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева Лонг від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 3 метри 8 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. До комплекту дивану входить 4 великі подушки та 2 маленькі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. Одна бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою, в бильці є бар. Понизу диван прикрашен планкою з матеріалу МДФ. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. В великій бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни. Бильце трішки закругленої форми. В кутовій частині дивану є велика та містка ніша для білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 2 метри 64 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!